Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Українська команда Versibionics розробила унікальний біонічний протез руки, який вже було протестовано разом з пацієнтом. Для досягнення такого результату команди пішло 3 роки. Але, як стверджують розробники, український біонічний протез має функціонал, яким не можуть похизуватися інші світові виробники. Детальніше про розробку говоримо далі. І з нами на прямому зв'язку Сергій Томуз, засновник та розробник проєкту Versibionics. Пане Сергію, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня і вам. Дякуємо, що ви з нами на прямому зв'язку. Раді вас бачити. Тож діліться вашими досягненнями. Що на сьогодні вміє ваша розробка і чому її можна назвати такою, яка не має аналогів у світі?
Перш за все, я хочу сказати, що у нас на це пішло вже 3 роки. Ось, і це ще стадія MVP, тобто це версія в єдиничному екземплярі. Ось зроблена вона під нашого пацієнту, під його руку, тобто частини кісті, ту, яку він втратив, тому що біонічний протез – це унікальна частина, тобто вона не підійде під іншого пацієнту, тобто вона виробляється, верхня частина виробляється індивідуально. Ось ми зробили таку версію з дуже, можна сказати, великим функціоналом, але щоб доробити і щоб зробити це масштабно, щоб поставити на конвейер, нам потрібна інвестиції. Інвестиції ще до року роботи. Ось тому наші наступні кроки – це пошук інвестора, тому що вже от все, що ми могли зробити, ми зробили. Ми вклали своїх грошей там вже більше 60 тисяч доларів, 3 роки роботи. Ми показали, що ми можемо це зробити, що у нас це вийшло. Вийшло, що протез виглядає, на мою думку, дуже круто і пропорційно з рукою. Тобто, наприклад, якщо брати там якісь там 10 самих крутих виробників протезів, то ми точно в топ входимо. Ну, якщо там брати там з естетичної точки зору, ну і з практичної ми теж дуже багато зробили. Але коли ми поставимо першу партію нашим або військовим, або цивільним, це буде круто, оце буде прорив.
Сергію, я пам'ятаю минулого разу, коли ви завітали до нас в студію, ми говорили про те, що ваша позиція не продавати розробку за кордон, так, і зафіксувати певну її вартість тут у нас в Україні. Вам в цей період пропонували закордонні компанії все ж таки викупити біонічний протез?
Закордонні ні, але одна компанія в Україні питала, скільки грошей, але ми сказали, що ми хочемо зробити це. Ми хочемо, щоб, як сказати, вектор цілей не змінився. Ось тому ми і нам і інвестиції нам теж пропонували, але дуже великий відсоток від компанії інвестор хотів собі за інвестиції отримати. Ось, і ми теж відмовляли. Тому що ми розуміємо, якщо ми втратимо більше 50%, то ми вже не зможемо там більш її контролювати. Тому, наприклад, якщо наш вектор – це руки, а інвестор захоче, наприклад, скаже: хлопці, робимо перекваліфікацію, робимо ноги, то ми вже не зможемо нічого здіяти. Ми вибрали, тільки ми займаємося руками, там, де велика моторика і велика проблема в Україні, тому що з ногами є рішення, є і наші люди дуже гарні протези роблять, і там немає такої моторики, як з руками. А, наприклад, з руками є проблеми. Ну, і, наприклад, у нас є компанія Еспер, котра вже зробила протез. Ось, вони молодці, і ну, я не вважаю їх конкурентами, тому що ми робимо спільну справу. Тобто ми якась ціль, ну, наприклад, у них теж ціль – це ринки, там, основні ринки – це ринок там Америки, Європи. От у нас такі ж самі цілі, ми на основні ринки наші – це Європа, Америка, але в Україні це більш допомога. Ми і хочемо, щоб протез коштував небагато і допомогти.
А для інвестора отримання назад грошей – це от якраз більше європейські і американські ринки.
Я зрозуміла вас. Скажіть, будь ласка, про які суми інвестицій наразі йдеться і на яких умовах ви чекаєте інвестора?
Ми, як IT-спеціалісти, нам дуже складно з такою фінансовою складовою. Ми декілька разів перераховували свій бізнес-план. Ось і наразі, щоб зробити, щоб поставити 10 протезів для альфа-тестування нашим пацієнтам безкоштовно, і зробити таке міні-виробництво, щоб кожного місяця потім виробляти десь 20 протезів без масштабування. Ми наразі шукаємо 700 тисяч доларів. Для інвестора ми готові віддати частку не більше 20%.
Якщо все ж таки такий інвестор знайдеться, якщо ваші плани втіляться в реальність, скільки для українців коштуватиме ваш протез?
Ми хочемо, щоб він коштував не більше 6 тисяч доларів. Не більше. Але я як IT-спеціаліст, я не можу повністю прорахувати все, там, скільки на підприємство, скільки там на маркетинг, на зарплати. Але ми у команді ми розуміємо, наприклад, собівартість, і у нас є, тобто у нас десь 75% це наші компоненти. Ми довго робили цей протез, тому що повністю все ми і моделювали, і робили. Тобто ми там, наприклад, що замовляли? Там не мікроконтролери, там якісь там залізні елементи, там шестерні. Тобто це ми замовляли. Але і на інвестиції нам нужен буде, ми хочемо, щоб протез був із карбону і деякі запчастини будуть із алюмінія. Тобто протез буде і легше, і міцніше, набагато міцніше. Наприклад, інші, ну, як я говорю за наші круті фірми, наприклад, там Еспер, ось, вони не будуть робити таку якість. Ось, і навіть То, що ми зробили, це склокомпозит. Наш протез важить менше, ніж 1 кілограм. Це для першої версії це дуже круто. І далі він буде ще легше, набагато легше. І ці компоненти ми робимо самі, і навіть карбон ми не хочемо замовляти десь. Ми хочемо робити ці запчастини самі. Тобто у нас буде і піч, і форми, і цим ми можемо зробити протез дешевше. А якщо б у нас був, наприклад, якийсь там конструктор, ну от як ми багато хто там замовляє щось там китайське, там лепить там якийсь там шилдик і там кажуть, що вони там зробили якийсь там проєкт, то вони не можуть потім цю ціну зробити нижче.
Пане Сергію, ми вже демонстрували і зараз зробимо це ще раз. Тестування біонічного протезу, який розробила ваша команда разом з пацієнтом. От, будь ласка, зараз ми бачимо це відео. Розкажіть, будь ласка, хто ваш пацієнт і наскільки вдало пройшло тестування?
Наш пацієнт це Іван. Він у 15-му році втратив кінцівку руки. Держава йому у 15-му році, ні, в 14-му він втратив руку, кінцівку. В 15-му держава йому купила протез iLimb Ultra, котрий коштує, ну, ми таку зробили математику на той час, там по курсу розрахували, і його протез тоді коштував 56 тисяч доларів. Тобто це, ну, прям дуже багато. І зараз, ну, протези трошки дешевше, можливо, коштують, але все ж таки там від 20 і плюс вони коштують. Ось, і він декілька разів протез його ламався, він відправляв його у Європу, і більше всього він чекав 5 місяців. Тобто це на сервіс. Наразі він, ну, якщо там побачити на відео, там він перемотаний із скотчем, він там, де він прикручується, він теж зламався, але ми вже зробили 3D-модель його запчастин, і на принтері це зробимо. Тобто ще й Івану полагодимо його iLimb Ultra, за котрий коштує, ну, дуже багато.
Ось, і наразі у нього сервіс вже закінчився цього протезу, і полагодить тільки ми можемо. Тільки ми можемо допомогти, а також протез, котрий ми перший зробимо, звісно, безкоштовно ми поставимо Івану.
Скажіть, будь ласка, от ми бачимо, що Іван вже користується, це пробний такий момент користування протезом саме вашою розробкою. Що він міг робити біонічним протезом, який розробила саме ваша команда? Що вдалося, наскільки вдало пройшло тестування?
Ну, це, можна сказати, перше тестування протезом, тобто пройшло воно, ну, дуже круто. Тобто ми ще не показували, наприклад, як робить саме зап'ястя, але там ще потрібна робота, тому що ми націлились, у нас дуже великий функціонал, і щоб все показати, треба якось йти покроково. Тобто, наприклад, та ж культиприймач, ми робили там декілька разів, їздили, вимірювали, щоб він підійшов. Потім ось це перше тестування, тобто якісь там кубики, щось там, щоб він змог схватити. Ось, а інші кроки будуть там, покажемо зап'ястя, покажемо, як він там передає температуру, покажемо там віброотклик. Тобто це все буде покроково, але ж перше, що ми, перше для нас була ціль показати, що ми це можемо. Тобто, що, наприклад, інвестор, котрий буде вкладувати гроші, щоб він розумів, що ми на це витратили дуже багато часу, дуже багато своїх коштів. Тобто, наша ціль, щоб проект був. Тобто нам вже заносили ці гроші і казали, от, дайте нам велику частку, ось гроші. Тобто, якщо б нам, наприклад, там потрібні були гроші, ми б їх вже взяли. Но ми розуміємо, ми хочемо, щоб цей проект був. І у нас бізнес-план, у нас є там розписаний, що потрібно, які там станки, скільки нам потрібно людей. Це все є.
Сергій, я дуже вам бажаю, щоб саме ваш інвестор вас побачив вашу розробку і доєднався до вашого проєкту, дуже важливого сьогодні в Україні. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку сьогодні був Сергій Томуз, засновник та розробник проєкту Versibionics. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть так і надалі.